Розумієте, що штучно було обанкрочено підприємство. Є багато варіантів, але ми вже будемо дати, думати в майбутньому, як виходити з цієї ситуації, тому що технічні умови на тендер виписують тут, в цих стінах, в стінах влади. І можна передбачити і конкуренцію ту саму. Я колись пропонував, що місто розділити на дві частини, щоб обслуговували п'ять років назад дві комунальні фірми, і це був би елемент змагальності, можна було би бачити, хто як працює, і працювала би система взаємозаміни. Але це для майбутніх висновків. Не можу промовчати лише одного. В першу чергу треба допомогти, підставити плече, і де навіть на межі фолу виділити гроші, я готовий голосувати. Але я хотів би, щоб був з другого боку урок винесений, тому що ця ситуація не виникла просто так. Я вважаю, не тому, що часто люди хочуть крові, не тому, але має бути урок кадровий, має бути звільнена з роботи посадова особа, яка найменше працює. А я думаю, таку особу ми знайдемо, бо вона реально є. І це буде з одного боку справедливо, і воно заставить думати в майбутньому. Дякую.